Ну, ще така річ, як почистити гранат. Не так, щоб він розлетівся, як гранат, і підзагадив усе навкруги. Спочатку ми зрізаємо верхівку, ну, ножиком, проходимось. На жаль, я вже <laughs> почала чистити, а потім згадала, що можна розповісти. Ось, тобто верхівку зрізали, і там бачно оці е, перепонки. Ось тут, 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 тут. І де ви їх бачите, ви потрошечки ножиком підна, піднадрізаєте. Я не дуже заглублюю, трошки так піднадрізала. А потім треба встромити усередку нож і повернути. Ну, хтось, може, бачив вже. Але оцей гранат навіть і без повороту зараз вже він дуже стиглий. Ось так, бачите, розвалюється. Ось. Ось що усередині ми бачимо. Ні. Підгранатився. Ось такий соковитий в нас гранат всередині. Ранок, сиро, прохолодно. Повісила тут шматочок моєї люстри, яку я хотіла робити сама з проволоки, і потім зі скла робити такі плафони. Ну, щось в мене цей задум не дуже вийшов. Оце частина, мала частина от її люстри бовталася в мене. Я хочу потім на барахолку якось попасти і познаходити якісь отакі вісюльки, які, ну, від старих, від старих люстр, де продають. Бо зайшла у магазин декору, де усякі намистинки, ну, проволока, все таке інше, де можна в одному місці купити все це. Але, на жаль, ціни як на натуральні ювелірні вироби. Ну, щось дуже-дуже коштовні оці пластикові всілякі висюльки. То треба йти на барахолку. І зараз, мабуть, мені доведеться саджати крокуси.
Виберу ділянку у газоні, бо, бачите, вони почали проростати у пачці, хоча лежали вони у не, ну, такому прохолодному приміщенні, де сухо, але щоб не втратити, я зараз, мабуть, висаджу, бо, бачите, вже ростки пішли. Я то помітила. Понавштрикую, я буду так, частинами, <laughs> щоб не, не втратити повністю сорт, я буду там по пару цибулинок у газоні спробую, як воно, а інше буду саджати, ну, в таких місцях, де я можу їх потім розмножити. Метелик засох на котячій м'яті. О, улетів. Непримхлива така рослина, і цвіте, і цвіте, я навіть не різала з цього боку її. Ось таким килимочком розклалася. Я ще висадила за парканом, хочу щось таке садити там, кущі, які будуть мені давити бур'ян. Не давати змогу бур'яну там розмножуватися, або косити я не, ну, не, не то, що не можу, але складно. Складно усюди встигнути. Тому спробую посадити бур'ян, то замульчу, ой, <laughs> посадити бур'ян, він так там росте, посадити е, побільше котячої м'яти, і щоб вона задавила той бур'ян. І ще мульчую теж е, гілками там туйвими. Марусь, там не на гриби в мене вклалося. Доцвітає Вероніка після обрізки. Вона така зараз цікава, не дуже, <laughs> не дуже все розкривається, всі квіточки. Зазвичай вони всі такі е- з, з розкриттям. А зараз, бачите, такі трошки зелененькі і трохи квітів. Ну, остаточне, все зараз остаточне. І ми любуємось останнім, останньому цвітінню, вже ж воно не таке рясне, як перше. Хочу зробити маленький огляд по самим стійким хостам. У мене не так багато сортів, там у мене не, не триста, не тисяча. Ну, може, сто п'ятдесят сортів і є хост. Не рахувала, бо є випади, є, що знов купляю по другому колу сорти. Що хочу сказати, це не стосується тих, тих сортів, які посаджені у вас нещодавно, тому що коренева не дуже розвинена, тому вони раніше вкладаються спати. Ті, що у вас е, сорти довше зростають, вже зміцнені, то вони й тримаються. Ось, наприклад, із таких, що не копався і не саджався нещодавно, е, це брат Стефан, брат Стефан.
В нього щільне лист, лист, та він пізніше вкладається спати. Так, ще в мене оце хоста. Е, зараз так, я так хотіла швидко сказати, і дивіться, яка, яка гарна, гарна. Ettage Glass. Ось вона е, пізно вкладається. Хоча листя не дуже щільне. Ось із таких Fernline теж вона як і Fist Frost, як і Ель Ніно, вона пізніше. Вона така, така класна, хоч і не з супер-пупер дорогих сортів. Не з таких коштовних, бо зараз виводять, то, то я ж кажу, як полізла подивитися, які ціни люди з Франсена отримують. Ну там не ось такі ж кущі вони отримують. Ну, поділки. Поділки не, є непогані, є такі середні там. І я скажу, ціни ну, від сімсот, шістсот, тисяча, півтори. І не скажу, що там є такі, ну, неймовірні сорти, ну, дуже-дуже якісь видатні, вони всі гарні, але не, нічим не поступаються. Ось далі сорт Great Expectation. Навіть насіння залишила, посію. Ось, він тримається, тримається Крос Регал. Вже він зелений, не блакитний, але стійкий кущ. Дуже, не зважаючи ні на що. Stained Glass теж, хоча лист не дуже щільний. І хтось, якась гусень, бачите, які дірки мені прожирала. Не знаю, хтось тут лазе і жере мені. Це не, хро... Це не слимак. В цьому році трошечки гарніше справа зі слимаками. Ну, мабуть, тут ж не така була е- сирість, була посуха, і вони не так розплодилися. Praying Hands теж непогано ще тримається. Зараз піду тут поприбираю трохи. Forbidden Fruit теж, бачите, вона нормально себе більш-менш почуває. А вже ж, коли стукнуть морози вже, вони всі споплюжаться. Всі будуть почувати себе не дуже гарно. Але поки що тримаються самі останні. Так, Coast to Coast теж, ну, всі пошкоджені. Всі після літа вони трохи пошкоджені. В минулому році були гарніші. Ось, ну, нове листя ще нормально виглядає.
Хоста Вікторі, The Victory тримається. Тримається Луна Мус. Ну, ось всі вже почали змінювати на забарвлення, вже не тримають малюнок, починають вони більш всі ставати зеленими. Бачите, ось вона така, а зараз, ну, зелена. Зелений лист. Листя вже коріння йде до сну, воно не тягне. Воно не тягне малюнок такий, як він повинен бути. Це хоста Whirlwind. Фістфрост. Нормально. Вона сама остання. Непогано ще виглядає Sum and Substance. Велика жовто-зелена хоста. Це гігант. Christmas Candy. Доволі стійка. Хоч і постраждала, це вона з весни постраждала. Але бачите, яка ще тримається. Навіть в цьому році брунери були не дуже гарними. Ну, на жаль. Але, але нічого, <laughs> навіть, ну, зараз вони краще виглядають, ніж, ніж влітку навесні. Ось це хоста Enchiladas. Теж вона з тих, що тримається дуже гарно. Дуже гарно до кінця. Тут непогано тримається Orion's Belt. Джун. Вона завжди, бо дуже-дуже щільний лист в неї. Седусер. Sultans of Swing. Теж непогано цвітуть. Примули. Беларіна. Ну, навесні вони теж будуть, але зараз потрохи хочуть. Дивіться, бачите, це, це квіточки. Це пуп'яночки. Воно позакладало ці, ці розсаджені, бо мені мало, навесні хочеться феєрію оцих кольорів. Так, кроса. Ні, це Regal Splendor, то було Кроса Regal, це Regal Splendor Мінкі. Непогано, але теж вже, бачите, колір втрачається з великих хост.
Цвіте Сантана. Яскрава, яскрава зараз. Ну, клаймакс вже починає швидко жовтіти. Це теж Холі-молі. Вона дуже гарна, я полюбляю, але теж, бачите, вже колір на, на кінець листя вже не тягне малюнок, то вона втрачає. Winter Snow цю буду пересаджувати, бо вона, це вона зараз на, на осінь трошки почали листя пригинатися до землі. І на наступний рік вона стане більшою, тому вона задавить тут усе. Ось тут не бачно хосту, і на цю поляже вона. І, і, і там гарно сидить. І я хочу відкрити. Тут треба саджати щось більш, менш середнього розміру, а вона буде велика, поїде на задній план. Sugar Daddy тримається дуже довго. Кущ вже такий старенький. Ось це в нас е, Diamond Lake. Теж довго тримається. Ну, як я вже тут проходила ці хости Grand Marquis, Dixie Cups. Цю забила, подвійна назва, підпишу. Ось вона нормально виглядає. Це навіть з нових Naked Lady, але теж тримається, хоч і розсаджена, але витривала, я бачу. Саме Бріз. Ці вже втрачають, ну ось Ельніно. Нормально. Нормально себе почувають. Ну, ось такі в нас справи по хостам. Але зараз трошечки і вже швидко, швидко, швидко все відійде. Пересадка пішла на, на користь. Вона тут заграла. А там майже була зелена в мене і зникала. Ну, тобто треба іноді і міняти місце дислокації Liberty, Guardian Angel.
Політ нормальний. Дуболисті гортензії зараз почнуть змінювати кольор листя. Вони дуже довго тримають і лист, навіть коли і морози пройшли перші, воно все одно не облітає. Ця в мене стояла з деяким листям навіть до весни. Цей сорт. Це пересорт. Що за сорт, не знаю. Насправді, не знаю. Це інший, інша квітка тут зовсім. Габарит цього куща буде великий. Я потім підв'яжу і її зроблю. Я бачила, як їх роблять, щоб низ мені не потрібен був стовбурами, а наверху шапка. Тобто я її буду виганяти більш наверх. А тут, ну, підсадка під неї підуть рослинки повинні бути. І вона, вона мені повинна на наступний рік от тут цю ділянку, яка горить, тут вона горить. Сонце йде звідтіля в нас, і цей куток в саму спеку, у саме-саме оці е, місяць, коли дуже-дуже в нас спекотно, воно тут все вигорає. Тому я ставила, пам'ятаєте, ці конструкції свої захисні. Не хочеться цього робити, не хочеться бігати з простирадлами, тому вирощую кущ наверх. Вона дуже-дуже потужна, то буде мені прикривати. А ось тут, гадаю, що криптомерія колись підросте і буде в мені там крона наверху, а тут буде вже тінь. Це зараз тінь, тому що сонце змінило свій кут. А влітку тут дуже-дуже спекотно. Починаю змінювати колір леукотої. Це сорт Rainbow. Він варігатний, але на зимку він повинен бути червоним. Змінити свій колір на захисний, такий більш червоний. Тут прибралась в мене гортензія Polar Bear, тому що вона в мене є, був дублікат. Вже дублікатів не дуже хочу. Ага, бачу, тут залізла Мара. А хто тебе пустив? О, побігла. Бачу сліди. Їй тут заборонено ходити. Але ж, поки ми не бачимо, собака гуляє.
І гортензія тут посіла крупнолистова. Зараз скажу сорт. Ренат Стейнігер. Рената. Ось така. Вона не махрова, вона повинна в неї бути здатність до блакитно-фіолетового кольору при підкисленні видавати. Ну, будемо чекати цвітіння на наступний рік. Сподіваюсь, юка ця в мене виживе. Вона кожну зимку трошечки, е, я її під, піділью е, протигрибкового, вона кожну весну покривається цяточками такими, як, знаєте, як грибкове. І я її майже втратила, бо собака пробігла за котом і повністю її знесла. Знаєте, ну, юки, вони мають здатність відходити від кореня, але вона була така слабенька, я думала, все. Е, загине. Ні, відійшла. Врятувалась. А ось тут, звичайна, і вона так, вона агресор, тому що я її скільки разів тут виковирювала, і все одно. Все одно вона вилазить. Ніжноягідник Magic Berry, я його так купувала. Ось почав ягідки свої збільшувати. Наводься. Фокусуйся, ось бачите, вже вони більшими стають. І мені подобається, що, що воно до, до весни. До весни вони висять. В мене є калікарпа Ісай, але вона після перших морозів, я не знаю, вона ягоди свої скидає і все. Щось не хоче вона давати ту красу, коли показують, що вони взимку стоять обліплені фіолетовими ягодами. Ну, в мене такого немає. Скидає ті ягоди і все. Може, якийсь не той сорт. І що кажу, ось бачите, я навесні оце почистила усю поросль, що воно стріляло. Більше я не підходила до цього куща. Більше не підходила. Але це ще, можливо, що не йде кореневих відростків, тому що я зробила ось підсипку. І підсипку я робила, коли я так роблю підсипку на каміння, декорування, так, я кладу ось агроволокно, агротканину. Коли я саджаю молодила, я не, не кладу агротканину, сиплю каміння на землю. Потім, коли мені потрібно, я так розгрібла, молодила туди, сунула і пригребла знов камінчики, оці дрібненькі. Тому що як ви посадите в, в, в агротканину, як він буде розростатися. Ну, я це не практикую.
Дуже рідко я кладу під каміння додаткове агроволокно. Там, де тільки каміння, там, де я ходжу і сиплю тільки каміння, тоді да. А якщо ще рослини ростуть, ну, не, маленькі, великоміри, це зрозуміло, дірочку зробили і все. Ну, як біля водойми в мене сидить ялиця іспанська, то там я робила проріз. А більше я не, не вкладаю ось так, бачите, в мене там мульча, ще щось, ну в мене немає ніде тут агротканини під, під цим. Хризантеми, шавлія. Тут буде куточок трошечки ще приводитись, і в наступному році вже буде інший вигляд. Анемона доцвітає, японська осіння. Ну, тут ще одна інша біла, але погано їй в цьому році. Ось, і подивіться, яка, яка яскрава гейхера зараз. Які кольори у Амберледі. Ну, вони всі зараз кольори свої змінять. На гарні такі яскраві осінні. Всі рослини у свій час грають. І тут, дивіться, теж почала. Це теж пересорт. В мене пересорти. Одні, одні пересорти по дуболисній. Це повинна бути махрова, вона не, жодна не махрова. Ну, от так, нехай буде. Це зараз у крапельку, бо ночі холодні, вивітриться і побіжу працювати, чистити, різати. Навіть ще треба пополоти. От тут, тут в мене така противнюча оця трава. Вона дуже швидко сіється, дуже дрібна і постійно оцим килимком. Ніяк не можу позбавитися від неї. Ну, треба, треба, щоб потім вона мені, мене не доставала. Шампань, яка гарна. Яка ж вона гарна, немає в мене її, да, треба багато, а вона так м, повільно наростає. Дає, дає всього там одну-дві розетки на рік. Ось. І цвіте ще клематис. Продовжує. І троянда зібралася, жовта карликова трояндочка.
Ну, тут ще, ще дещо в нормальному стані. Це Blazing Saddles. Ось, і на наступний рік вже чекаю е, нарощення оцього кипарисовика. Він прийнявся, бачу, гарний. Вже навіть е, отакий приріст в нього. Цього всього не було. Туди його не було. Низ я буду оголяти потім, і щоб мені була шапка на прикриття оцього куточку. Зараз розберу і ці конструкції. Такі садові справи, справи на цей час. Все. Чекаємо, коли підсохне, дасть попрацювати. Хочеться багато всього переробити, щоб не залишати на весну. Всім добра, бережіть себе.